Психосоціальна підтримка – це дуже важлива частина роботи Червоного Хреста України. Ми завжди морально підтримували людей у важкі часи, а з 2014-го зробили це нашим окремим системним напрямком роботи. Після початку повномасштабного вторгнення Росії все більше людей потребують допомоги, але і ми знаходимо все більше можливостей надати психосоціальну підтримку в різних локаціях і форматах. Від початку ескалації ми провели понад 2000 офлайн-заходів у 20 областях країни. Вони направлені на тих, хто може відчувати стрес через війну та зазвичай не здатні впоратися самостійно. Для дітей і батьків влаштовуємо групи підтримки, творчі енергійні рекреаційні заходи, сімейні активності, сесії з підвищення обізнаності про психосоціальне благополуччя. Знаємо, як це робити, бо волонтери навчені за стандартизованими програмами. Маємо мету не тільки знизити рівень стресу, а й навчити, як можна потурбуватися про себе та своїх рідних. Наприклад, для родин переселенців видаємо сімейні набори психосоціальної підтримки з іграшками та матеріалами для дозвілля.
Сьогодні ми малювали.
Синочка осінь малював. Дітки задоволені заходять, чекають, біжать. Це для дітей, ну, в наш час дуже важливо, щоб їм відвліктися.
Літнім людям також важко адаптуватися до змін у житті. Для них Червоний Хрест України проводить заходи, що допомагають виробити стійкість до стресу, покращити емоційний стан, набути нових соціальних зв'язків.
Хоч і їсти є, і пити, і чисті ходимо, і все на світі. А як нема, а як ви приїдете, коли як будто би хтось із родних приїхав, ви знаєте, кажу, як будто би крила нам видали. Ми літаємо, коли на небесах.
Ми завжди поруч і готові допомогти тим, хто цього потребує. З нашою допомогою евакуйовано понад 230 тисяч людей, і кожна з них отримала психологічну допомогу від наших волонтерів.
Вернетесь, как только закончится война, вернетесь, не переживайте, все нормально будет.
Проглотили?
Да.
Проглотили? Не надо больше.
Да, все, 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 все будет хорошо.
Та навіть вже у безпеці психологічний стан залишається важливою частиною турботи про себе. Червоний Хрест України створив 42 мобільні медичні бригади, і в кожній з них працює психолог, що надає підтримку населенню навіть у найвіддаленіших куточках країни. Тож, друзі, будьмо уважними один до одного, оберігаймо свій психологічний стан. А якщо відчуваєте, що не справляєтесь, зверніться за допомогою. Ми поруч.